Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається «Династія М». Це книга від видавництва MAL'OPUS. Дуже круте видавництво. Мені його книги дуже сподобались. Також я йому досі вдячний за книги, які він мені прислав, прислав безкоштовно. Видавництво. Взагалі, видавництво, яке випускає комікси. Комікси українською зазвичай MARVEL. Книги дуже хорошо, дуже хорошої якості, дуже круті ілюстрації. А також, що мені дуже подобається в їхніх книгах, те, що тут зображені якісь супергерої. Тобто на багатьох його книгах, ось, наприклад, зображення такі супергерої різні, і це дуже гарно і прикольно виглядає на поличках. Також самі книги, книги приємні на відчуття, на дотик, і взагалі їх просто приємно читати. Завдяки цікавим ілюстраціям, цікавому тексту і взагалі. Що ж саме цей комікс? А в цьому коміксі розповідається, як е, Багряна відьма, якщо я не помиляюсь, Багряна відьма, вона не контролює свої сили, і вона вбила багатьох супергероїв, а також як стався якийсь не стався якийсь інцидент, що вона не контролює свої сили, а в неї дуже великі сили. Вона дочка Магнето, і вона щось там вбила супергероїв багато, і взагалі знищила одне велике місто. І вона просто не контролює свої сили, а вона дуже сильна. І вона створ... вона могла створювати нові світи, е- і взагалі її не контролювали супергерої. Супергерої вирішили з нею щось робити. А один з єдиних варіантів це був її вбити. І коли ж вони до неї відправилися, то щось сталося, і вони прокинулися в іншому світі. В світі, там, де купа супергероїв, купа яких просто майже весь світ це якісь, а, а, якісь люди з суперздібностями, мутанти. А, якісь звірі, якісь там хтось контролює метал, хтось літає, хтось ще щось, хтось великий, хтось сильний і так далі. І тільки в декількох супергероїв вони пам'ятали своє життя і пам'ятали, що сталося взагалі.
Е, і вони, і один з них це був Росомаха. І він, Логан, він прокинувся на якомусь літаючому кораблі, і, але він пам'ятав, що сталося. Він, коротше, спригнув, вижив, зрозуміло, тому що він регенерує, і відправився шукати якихось друзів. А, але ніхто не пам'ятав, що сталося з тих, хто там були. Але потім він знайшов дівчинку, яка могла якось своєю здібностю повертати пам'ять супергероям. Коротше, Логан з цією дівчинкою і ще своїми друзями в минулому, з минулого життя почали шукати супергероїв і мутантів, які, е, яким вона повертала пам'ять, вони згадували, що з ними сталося. І, коротше, вони е, шукали собі ж е, допомогу, щоб перемогти цю е, е, відьму. А що сталося в кінці цієї книги, ви дізнаєтесь в цій книзі. Взагалі книга дуже цікава. І розповідати про неї не дуже легко. Але просто якщо ви придбаєте цю книгу і почнете її читати, то ви вже від неї не відійдете. Тому що хоч тут і здається, що як для комікса тут текста забагато, але вона читається неймовірно легко, ілюстрації неймовірно круті, історія хоч трохи заплутана, але в кінці все стає зрозуміло, і це просто дуже прикольно. Отже, я вам раджу придбати цю книгу і її прочитати. Вона буде дуже гарно стояти на вашій поличці, і ви просто отримаєте задоволення від прочитання цієї книги. Отже, я вам раджу цю книгу, раджу видавництво MAL'OPUS, також я вам раджу читати комікси, читати різні книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що наші вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!